Де громадський контроль? Депутати міської ради зацікавилися, чому за місяць часу влада не спромоглася створити громадську раду з питань контролю за станом і ремонтом доріг. Відповідний запит на останній сесії виголосив обранець Олександр Бубен. Він нагадав, дане рішення, яке доручили виконати меру, муніципалітет прийняв ще на попередньому засіданні.
Рішенням Івано-Франківської міської ради, це на минулій сесії, 35-й сесії, про стан автомобільних доріг в місті Івано-Франківську доручено міському голові створити своїм розпорядженням громадську раду по контролю за виконанням коштів на експлуатацію, капітальний і поточний ремонт доріг в місті Івано-Франківську.
Відповідь від Віктора Анушкевичуса не забарилася. За його словами, бажаючих увійти у таку громадську раду й не так вже й багато. Мовляв, за місяць надійшло лише три заяви. А формувати орган з такої кількості членів, каже мер, недоцільно. Тому доручив своїм підлеглим самостійно запросити потенційних членів дорадчого органу.
Я дав доручення відповідним спеціалістам, працівникам опрацювати питання з перевізниками в першу чергу, тобто і автобусниками, і таксистами, щоб вони делегували, тому що вони теж об'єднані в громадські організації, щоб вони делегували, щоб це дійсно громадська організація була широкою, яка представляла б інтереси широкого кола людей, а не окремо якогось. І я думаю, що день, два, три цей процес вже прискориться.
Тож, за словами мера, громадська рада з питань контролю за станом і ремонтом доріг у місті мала б сформуватися вже до кінця червня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.